У неділю рівно рік, як ми прилетіли до Бразилії як туристи, і за цей рік ми встигнули отримати гуманітарний статус В Н Ж, потім П М Ж, і наразі ми здали екзамени з португальської мови, і ми рухаємося до того, щоб натуралізуватися у Бразилії. І саме у неділю буде прямий ефір «Наш перший рік у Бразилії від туристів до П М Ж», на якому я розкажу, що ми зробили правильно, що я зробив би інакше, і також буду відповідати на велику кількість запитань. Час стріму п'ятнадцята година по Ріо-де-Жанейро, двадцята година по Києву і чотирнадцята година за Нью-Йорком. Обов'язково приходьте наживо, буде багато цікавої інформації і багато відповідей на ваші запитання. А тепер новини про гуманітарну програму у Бразилії. Якщо коротко, то старі гуманітарні програми, які були створені окремо для українців, для венесуельців, для гаїтян і також для афганців, вони всі припинені. Зараз вони були об'єднані в одну гуманітарну програму, і тепер всі чекають на те, які саме країни будуть мати можливість отримати гуманітарний статус у Бразилії, на яких умовах і на який термін. Поки що офіційних дат немає, тому ми просто чекаємо. А тепер важлива добра новина з практики. Навіть попри офіційне закінчення гуманітарної програми, ті, хто заїхав у Бразилію до тридцять першого грудня або зробив запис у федеральній поліції до тридцять першого грудня і заїжджає зараз у Бразилію, ці люди на практиці отримують гуманітарні статуси і свій В Н Ж на два роки, як і раніше. У нас є підтверджений кейс. Людина, яка зробила запис близько двадцять дев'ятого грудня і приїхала шостого січня дві тисячі двадцять шостого року, сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року у місті Ангра-dos-Рейс штату Ріо-де-Жанейро отримала гуманітарний статус і протокол В Н Ж. Звісно, це не є гарантією на майбутнє, але це є хороший сигнал. Також я відкрив новий телеграм-канал brukrainian Club. Ви можете знайти посилання під цим відео і долучитися до цього каналу для того, щоб слідкувати за новинами із Бразилії і дізнаватися першими про цікаві речі, які я публікую на тому каналі. Про життя українців у Бразилії, як завжди. Не забудьте про стрім у неділю, посилання також в описі. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі і підтримку. На все добре, щасливо, до зустрічі у неділю.